Зварювальні маски Хамелеон. Їх дуже велика кількість різних брендів, від бюджетних до топових. А є зварювальні маски середнього сегменту, тобто ціна, якість. Ось! І про таку масочку сьогодні піде мова. A D F сімсот тридцять п'ять S від компанії ABICOR BINZEL. Ну що ж, розпаковочка. В коробці у нас сама маска в зібраному вигляді, бо буває ізголов'я окремо йде. А тут все ок. Готова до праці відразу. Так ось що ми маємо. Інструкція по експлуатації, українська мова є, міжнародний сертифікат якості, додаткове шкло для захисту і батарейка живлення для масочки в корпусі. Але в мене тут розширений варіант і ще набір захисних стекол десять штучок. Ось додатково з гумкою, ущільнювачем. А тут десять зовнішніх і одне внутрішнє шкло малесеньке. І зрозуміло, що ще. A D F сімсот тридцять п'ять S від компанії ABICOR BINZEL. Ну, майже вона готова до експлуатації. Нам потрібно поставити батарею. Наша батарея. І ось внутрішнє гніздо. Ставимо її в пази. І все. Знімаємо плівку. Тестуємо нашу маску. Ось кнопка тест. Працює. Оп, чотири датчика дуги. один, два, три, чотири. Також присутня сонячна батарея. Цей елемент завжди підзаряджає саму основну батарею. Ось цю літієву, яку ми поставили. Ось це генератор в автомобілі. Керування затемненням зовнішнє. Від дев'яти дін до тринадцяти дін затемнення. Тема Green. Це нам потрібно для шліфовки та зачистки. Регулятор чутливості. Перед роботою його, будь ласка, поставте десь посередині примірно. Максимальну чутливість ми можемо виставляти, коли ми зварюємо дуже на маленьких токах в системі TIG, тобто аргоном, як в народі говорять. От. Але не потрібно його загалом використовувати дуже частенько, високу чутливість, тому що на різні бліки маска буде реагувати. Що ми зварюємо в стандартному режимі, ставте десь посередині, або можна трішки менше. Другий регулятор – це час затримки. Він починається від нуль цілих одної секунди до одної секунди. Також бажано його ставити посередині. Якщо ви зварюєте на триста, там, чотириста ампер, після закінчування зварювання у вас остається метал дуже гарячий і залишкове освітлення на ньому є. Тобто він такий жовтенький. І щоб не уразити очі, ми ставимо затримку на максимальний показник. І також, як ми зварюємо в системі пульс, також потрібно затримки більше зробити. Наступна кнопка тест. Для перевірки нашої батареї навіть потрібно, чи маска спрацьовує у нас. В кутку є два індикатора. От, зелений та червоний. Зелений – це green, він вмикається під час шліфування. Саме він тоді включиться, коли ми переведемо регулятор ступеню затемнення на режим шліфування. І тоді індикатор буде мигати, нагадувати нам, що в нас стоїть маска в режимі шліфування. Тобто, що функція затемнення вимкнена. І світлофільтр не буде реагувати. Цю функцію частіше всього використовують для шліфування металу, щоб захистити обличчя, добре бачити і бути в масці, щоб не попадали ніякі частинки нам в обличчя і в очі, що саме головне. Для її вимкнення потрібно регулятор ступеню затемнення оп, перевести в робоче положення, яке вам подобається. Мені завжди одинадцять дін для тіга хватає, іноді більше беру дванадцять, іноді щось так не на високих токах зварюю, беру десять дін. Світлофільтр у нас стоїть від компанії Tekhmann A D F сімсот тридцять п'ять S. Також у нас зазначений тут оптичний клас. три одиниці і далі йде двієчка. Про оптичний клас я вже розповідав в попередньому відео. Будь ласка, зайдіть і гляньте. Я розповідав, що кожна одиничка означає. Також у нас є тут дві такі застібки для заміни зовнішнього захисного скла. От, я їх розстібнув і вже можу достати сам світлофільтр і долізти до самого захисного скла. Ось захисне скло, і навколо стоїть гумовий ущільнювач, аби ніякий бруд не попадав нам на сам наш світлофільтр. Ось, бо це найдорожча частина, яка є в зварювальних масках. вісімдесят-сімдесят відсотків ціни зварювальної маски залежить від світлофільтра. До речі, ізголов'я, подивіться, має раз, два, три, чотири трапеції, можна сказати, але це не трапеція, це захват потилиці. Дуже хороша штука, щоб у нас маска сиділа гарно на голові і фіксується, ми бачимо. Має вагу чотириста сорок грам і може працювати від температури мінус десяти навколишнього середовища до плюс п'ятдесяти п'яти градусів навколишнього середовища. Тобто світлофільтр буде адекватно себе відчувати при такій температурі. Хто дивиться мій канал, тому не секрет, що в даній масці я вже зварюю, напевно, півроку, а може й більше. Ось, бачите, це новесенька, а це я вже юзаю її дуже-дуже так. І, до речі, ще ні разу шкло не міняв, перетираю. Ось, і все, і далі зварюю. Вона мені подобається, вона добре працює на, на півавтоматі, чітко видно дугу. І також працювати на тігі класно. Не глючила, не тупила за цих півроку. Все з нею good. Добре сидить на голові, працювати зручно в даній масці. Моя практика показує, що це хороша маска за свої кошти. Якісна. А, до речі, забув сказати, всі професійні маски мають фільтр триколор. Це база для професійних зварювальних масок. Ну що, позварюємо, подивимося на кольоропередачу. Надіюсь, що камера дозволить мені передати цей ефект. От. Не знаю. Спробуємо. Напівавтоматичним і тік способом. Глянемо через масочку. Зварюємо.
Для порівняння давайте ще візьмемо масочку із топових Speedglass. Оп. Ось створив таку конструкцію, щоб вам показати, як вона зварює в режимі TIG. сто процентів мені напишуть в коментарях: Саньок, це маска компанії Tekhmann. Так, це маска компанії Tekhmann за дизайном ABICOR BINZEL. І можу сказати, що компанія Tekhmann випускає якісні стеклофільтри, а також маски. Вона випускає під такі бренди, як Lincoln Electric, і також стеклофільтри для компанії Kemppi під їхні маски. Плюси і мінуси даної зварювальної масочки. Ось. Мінус, як на мене, я звик, у мене здорові стеклофільтри стоять. Я б не сказав, що він дуже малесенький тут, але якщо порівняти ось мої зварювальні масочки, то стеклофільтр на даній масці трішки менший, бачите, ніж на Speedglass, ось цю, яку я постійно використовую. Ось. І Panoramix, вона стеклофільтр менший, але вона зроблена за іншим типом, тип окуляри. Тому тут неважливий розмір стеклофільтра. І більш мінусів я не бачив. Пластик, дуже хороший пластик, хороше ізголов'я. Ось, м'ягесенький пластик просто-напросто. Ось. Світлопередача хороша. Зрозуміло, якщо ви будете шпарити триста-чотириста ампер, краще зовсім ніякого хамелеона не використовувати. Беремо просте чорне шкло. На довгі роботи просте чорне шкло. Для роботи напівавтоматом, тігом. Ця маска ідеально підходить.
Тим більше ціна, якість. Якісна, хороша зварювальна маска. Я вже повторююсь, експлуатую її вже більше півроку. Ніяких глюків не було, все функціонує ідеально. І так відтепер більшість різного обладнання, масочок зварювального, ну коротше, все, що в мене буде на огляді, ви зможете придбати за зниженою ціною. Думаю, що така практика зостанеться на каналі чи залишиться, що тестові речі ви зможете купити з каналу за зниженою ціною. Тобто для аудиторії. До речі, новесенькі масочки також можете придбати на каналі Kyiv Welding і в дилерів ABICOR BINZEL. Тому що маска дійсно хороша, а хороші речі я беру на реалізацію безпосередньо. Повністю всі характеристики до даної маски, будь ласка, читайте в описі до цього відео. Ви були на каналі Kyiv Welding. Гарного вам! І не забувайте, що цього місяця остання п'ятниця – це день зварювальника. Остання п'ятниця травня.